Вітання. двадцять третє червня. Така краса різних кольорів і відтінків, да? І голубий, і фіолетовий, такий бусковий, звісно, лавандовий. Алілуя. Отже, це мій videoщоденник, звати мене Світлана. Італія з п'ятнадцятого року, регіон Салерно. А, іду дещо закупити. А, і Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо поза часом простором. Почала слухати і рекомендую. Тут і рекомендації, що з духа. А, рекомендую Вайкра, канал на Ютубі. Це і собі поза часом простором, а, де е, різні і равини, і, і щойно слухала, почала слухати, потім дослухаю Ісаак Пентасевич. Це Ісаак, да, на івриті, Іцхак, да? Як виявилося, радісний, здається. Тож Дух Святий веди і управляй, даруй нам радісний день в радості, в мирі, шоломі цьому Божому. Бо дійсно откровення того, що ми, коли втрачаємо Божий мир, цей Божий шолом, це ми втрачаємо насправді світло. Ми втрачаємо, і це світло потрібно повернути. Бо цим світлом є Бог, да? Бо цим світлом є Ісус, Єшуа. Він є світло, Він є радість, Він є мудрість вище небес, так. Не мудрість цього світу, а мудрість Божа. Він є Спаситель, ти, Єшуа, єсть мудрість і любов усьому. Тому що ти всепрощаючий і ти багатомилостивий, і ти простив всі гріхи людства до кінця світу. І це нелегко прийняти, але йде усвідомлення, що прощаючи людство, ти викупив нас із темряви, ти викупив своєю дорогою ціною. І кожна секунда нашого життя, вона дійсно належить тільки тобі. І в мене така велика радість прийшла, що мій тато таки відзняв відео брата в церкві, да, коли він там співав, і, як виявилося, він вже читає на старослов'янське святе писання. І це дуже важливо, коли рідні приймають серцем Господа, коли десятиліттями молилась, да, і за брата, і за рідних. І зараз вони відвідують і духовно зростають. І дійсно Бог на нас дивиться з позиції того духовного росту, на якому ми, ну, відбуваємося. Хтось ще в стані дитини, да. І дійсно, навіть нам, дорослим, скажімо так, в духовному, коли вже духовне м'ясо їмо, да, також важко прощати ворогів, то нелегко. Але це світло простило, і це світло сказало, моліться, да, щоб їм відкрилося. Бо інакше темрява поглине і ту людину, яка не прощає. Бо це задача темряви, щоб людина злилась, щоб людина засуджувала, да? На жаль, не туди дорога. І Керен Ліфт про то дослідила, відома вчена і жінка, християнка, да, яка досліджує мозок. Саме зробив Ісус. Він прибив гріховну плоть. Тобто він прибив, можна сказати, темряву, да, спустився в ту темряву, і темрява не змогла поглинути світло, да? Бо Ісус є світло, і Він поглинає темряву. І коли він сказав «свершилось», це вже був знак, що відбулось прощення всіх, викуплення від гріхів людства, да. І звершилась велика його місія. Заради цього він і прийшов в цей світ. І в нас в голові постійно ця йде боротьба добра і зла. Ніби ми вибираємо, якого дерева щодня обнулення мозку, рекомендую лекції Керен Ліф, ніби обираємо, з яких плодів, якого дерева ми будемо кушати. Да? Бо в нас формуються дійсно в голові нейронні дерева. Це сади. Сади. І сади яких слів, да? Яких молитв. Бо істинна молитва в любові, да? В любові все відбувається, прощення. В любові нема страху, є тільки Божий страх, да, який необхідний нам, да, щоб Дух Святий допомагав нам іти шляхами праведності, шляхами досконалості, зростання від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Бо самі ми то не можемо пройти. І дійсно, сьогодні слухала, рекомендую а, інтерв'ю Ані Вар, співачка християнська, можна сказати вже так, а, яка славить Господа в своїх піснях. І там що відбувається? Відбувається те, що через неї Бог світить і вбиває темряву. Да? Так і відбувається це зцілення. Зцілення піснею, через яку світить Бог. А якщо світить темрява, на жаль, не туди. І ми щодня обираємо, які дерева нейронні формувати. Не дерева прощення, коли ми молимося і за ворогів, і за рідних, звісно. А, що ми активуємо?
Подивіться інтерв'ю Анівар Жасмін. Бере в неї інтерв'ю. І дійсно, мене так благословили її слова. Вона говорить, ну, та запитує, що в твоїх кліпах нема, так би мовити, обнажонки, да? А якісь чисті слова, виявилось, вона і не п'є, і не курить, і відвідує церкву. І вона дійсно сказала, що їй та й пишуть, що люди, люди втомилися від того, що відбувається, да? Що тілами хочуть привернути увагу а, до пісні, да? І то не туди. Так, наші тіла є храм Духа Святого, але ще важливо те, про що співають, і наскільки велика цінність. А, бо дійсно, в Біблії є такі слова, якщо ви постидитеся а, Бога, да, Ісуса, Духа Святого, то і Бог а, також постидиться. Да? Тобто, ну, що сієм, те жнем. І Ісус на хресті не постидився бути розп'ятим, опльованим. Він знав, що темрява, вона така. І щоб її перемогти, потрібно світити любов'ю, що він і робив. І щоб світити любов'ю, ми не можемо самі давати любов. Це рекомендую фільм «Огнеупорний», як він батькові каже, така дружина не така, я все роблю, а вона навіть не дякує. Да? А він каже, це не любов, це типа контракт. А істинна любов, вона безумовна, коли ти даєш і ти не, не змушуєш людину щось робити, просто віддаєш від серця, щиро, в любові. А, тож Божої мудрості нам. Людство потребує таких провідників, як Анівар, да, як є Віталій Єфремочкін, який також прославляє Господа потужно. І він також щирий в тому, е, в нього і в стилі рок-пісні, нема значення, в якому стилі, чи це старослов'янська мова, але в любові, без засудження. Цього хотів Ісус, що ми е, відбулася єдність, єдність е, світу Божій любові. Тільки так. А, про це говорить і Лайтман, Міхаїл Лайтман, слухайте його теж мудрі вислови. Божої мудрості всім нам.